Друзі, вітаю всіх на моєму Patreon. Це місце, де ми говоримо про маркетинг, про SMM, про дизайн Figma і, а вже ж, про контент. Сьогодні саме така тема. Ми будемо говорити про те, як зміниться ринок контенту, як зміниться взагалі робота UGC, до чого тут SMM і що таке EGC. Тупо розносне відео. Одразу запрошую вас поставити лайк, оформити підписку і доєднуватися до нашого Patreon ком'юніті. Одразу скажу, що це відео записується на Балі. Це одне з відео Bali Edition, яке я записую, сидячи на балійській віллі і розповідаючи вам про все те, що сама знаю. От і все. Давайте спочатку зробимо невеличкий вступ взагалі, щоб ми були on the same page. Я думаю, що хтось з вас та чув, що контент – це нова валюта. І це реально так і є. Контент – це реально одна з основних точок доторку з вашою цільовою аудиторією. І неважливо, ви комерційний бренд і продаєте продукти або сервіси, або ви просто блогер, експерт, продаєте теж свої певні послуги, інфопродукти і так далі. Зараз є така тенденція, що особливо якщо ми кажемо про блогерів та експертів, вони втоплюють весь свій ресурс в воронки, пророблюють якийсь продукт, роблять таргет. І це все дійсно класно. Але те, що реально бачить ваша цільова аудиторія, особливо на початку, особливо коли вона вас нічого не купила, це ваш контент. І навіть, аби зробити хороший таргет, про який я вже сказала, треба зробити для нього контентну складову. Щоб зробити і продати продукт, треба теж створити для нього прогрів, тобто контент. Тобто ви розумієте, що реально дуже багато чого зав'язано на контенті. І якщо ми говоримо особливо про більш комерційні бренди, то тут на ринку стався такий невеличкий колапс і realize одночасно. Бренди зрозуміли, що SMM-ник не може генерувати стільки контенту, скільки потрібно, щоб закрити усі ті прогалини. І ми розуміємо з вами, що навіть якщо йдеться про суто канал Instagram, коли ми не беремо до уваги якісь інші Threads, якісь LinkedIn, сайт, імейли, TikTok, YouTube, все що завгодно, тільки, тільки Instagram, то навіть тут одна людина дуже-дуже з таким натяжечкою може реально закрити вам всі ваші потреби. І прикол в тому, що дуже багато хто дуже довгий час бачив SMM-ника саме як машину з контенту. Я найму SMM-ника, він мені зробить фоточки, він мені зробить дописи, зніме рілс. Ну скажіть, хто за вас так теж думав? І це насправді досить помилкова думка. Але уся фішка в тому, Що професія SMM, вона не змінюється, вона набуває своїх істинних ознак, істинного менеджерства, яке і закладено в назві, тому що SMM – це social media або social media marketing, хто як хочете називайте, менеджер, да? Тобто він менеджерить ці всі процеси. І так виявилось, що SMM-ник реально має менеджерити, а не створювати, але про це ми поговоримо далі. Отже, ми зрозуміли з вами, що нам потрібен контент. І тут на поле гри вступають UGC, які стали популярні не супер давно, скажімо так. UGC – це люди, які генерують User-Generated Content. Це якщо ви не знали. Простіше кажучи, це контент, який можуть генерувати просто звичайні юзери в інтернеті, і це умовно якийсь може бути легенький такий контент, по типу, якщо ти просто купила якусь річ, наприклад, купила в Аврорі по супер диким знижкам, ну там і без знижок, так хороші ціни, якусь дуже класну естетичну вазу, і ти приходиш додому і записуєш своїм подружкам в чат кружечок Телеграм: дівчата, дивіться, я таке купила, все те саме, але на камеру, і потім цей контент продається певним брендом. Це те, як було спочатку. Потім цей контент трансформувався вже більше в розпаковки, в огляди, в застосування якогось продукту, прям в його якихось певних цілях. І, звичайно, всі люблять оці Get Ready With Me. От вони прям стали дуже популярні. І це окей, але є й інша сторона цього. Останнім часом UGC стало трансформуватися не в той контент, який спочатку позиціонувався, що це контент від юзера, і тому інші юзери йому вірять, і тому вони купують, це класний макет на таргет, і бла-бла-бла. Це реально так і є, але контент став трансформуватися. Він став більш професійним. Є UGC, які знімають прямо на камеру, або знімають з класними налаштуваннями, або які запарюються над світлом, або які беруть чеки досить класні за цей класний контент. І це все вже ступило кілька кроків від того, що ми бачили до цього. Контент, який просто згенерований юзерами. Тепер цей контент реально виглядає на рівні з професійним контентом, якщо, звісно, ви, як замовник, цього захочете. Зараз настала ера співпраці SMM-ника з UGC креатором, коли SMM-ник від бізнесу приходить до UGC креатора, дає йому ТЗ, дає йому правки, дає йому гроші, і вони з ним працюють разом для отримання того контенту, який є бажаним для бізнесу. Цю модель співпраці я зараз активно застосовую в одному з брендів, з якими я працюю, це Фізі, і там дуже багато UGC контенту. Якщо ви відкриєте стрічку, погортаєте, Ви це зрозумієте як SMM-ник неозброєним оком. За рахунок цього ми закриваємо дуже багато задач, і у нас рівномірне розповсюджене навантаження на кожного окремого креатора. Це не коли у вас є in-house креатор, і він зашивається, бо йому треба і це, і це, і це, і це зняти. У нас є купа людей, з якими ми працюємо одночасно, які нам можуть зняти і розпаковку, і щось креативне, і якийсь контент на сайт, можливо, навіть. Тобто це все закривають різні люди, які працюють в різних стилях, за різним прайсом, вообще по різним ТЗшникам, але це все моніторю і менеджерю я. По тому, як працювати з UGC, у нас на Patreon є окремий урок, або ви можете також придбати базу UGC креаторів, тому що я знаю, що постійно є ця проблема, де взяти UGC креатора класного для свого клієнта, для свого проекту на співпраці. І було би класно, якби це було б зібрано все в одному місці, де у вас є креатор, лінк на нього, приклад його робіт, його локація і бла-бла-бла-бла-бла. Так от, це місце є, і це база UGC креаторів, де зібрано більше 100 UGC креаторів, які я обирала особисто. Вони всі різні, знімають всі по-різному, але вони можуть стати реально дуже класним поштовхом для співпраці з такого роду підрядниками. До цієї UGC бази ви, окрім того, що знайдете більше 100 UGC креаторів, ви знайдете ще відео, як працювати з цією табличкою і менеджерити їх там. І також, звісно, окреме окреме відео по тому, як взагалі працювати з UGC креаторами і їх менеджерити. Ну і, звісно, приклад класного ТЗ. Тепер давайте поглянемо на цю ситуацію з точки зору SMM-ника. Вітаю! Нарешті SMM-ник стає реально менеджером, прям в реально прямому розумінні цього слова. Вже менше і менше бізнесів дають SMM-нику знімати контент. Я як SMM-ник майже не знімаю контент. Я більше його менеджерю, я більше його перероблюю, я більше створюю дизайни або додаю в монтажі дизайни, які я створюю у Figma. Тому це є і залишається моїм козирем. Це якщо вам цікаво. Але з'являється дуже цікавий новий прояв на ринку, який називається EGC. Це Employee Generated Content. Тобто це той контент, який генерують люди, які працюють в певному бізнесі. І так, я теж працюю в певному бізнесі, але якщо я зніму якесь відео, просто відео, то це буде не зовсім EGC. Хоча SMM-ник теж може продукувати такий контент. Дуже класний і наглядний приклад мені кілька разів попадався в Тіктоці, коли якась жіночка така вже досить поважного віку, або якась дівчинка показує, що вони працюють в Макдональдсі, і їм там подобається Ось це і ось це в їхній культурі. У них є ось такі певні правила, традиції всередині їхньої команди. І ці відео набирають багато переглядів, класних коментарів, і це підігріває нашу з вами любов до, в принципі, бренд Health McDonald's, якщо ви про це задумувались, звісно. Також активно використовують цю стратегію у себе Монобанк, тому що по факту їхня стратегія теж полягає у EGC в Тіктоці, коли веде окрема людина, і вона прям себе позиціонує як SMM-ник Монобанку, і він розповідає з своєї точки зору, з своєї точки позиції про саме цей бренд. Ми, як Фізі, теж використовували цей контент нещодавно в своєму контент-плані. Ми створили цілу таку, знаєте, карусель, де показали виробництво, де показали людей, які там працюють, і ніби це вони зняли і показали просто, як проходить їх день. І це реально дуже класний і такий, знаєте, залучаючий контент. І, до речі, ось ці всі відео, які ви знімаєте на вашому виробництві з вашими співробітниками, можна теж потім дуже класно інтегрувати у ваші Work.ua, у ваші інші ресурси, де ви шукаєте собі співробітників. І, в принципі, це дуже класно працює на ваш HR-бренд, на ваш бренд Health. Ну, як ви розумієте, потім набагато легше наймати взагалі нових співробітників. І є взагалі бренди, які ведуть Інстаграм суто ради цього, от чесно вам скажу. Але придивіться до цього контенту, подумайте, хто може зняти один день з життя, як умовно кондитер, SMM-ник, маркетолог вашого бренду, і більше розповісти про нього взагалі з такої точки зору, з якої дуже мало хто знає ваш бізнес. Вдячна кожному, хто подивився це відео. Запрошую вас поставити лайк, написати коментар, який у вас був інсайт найбільший з цього відео, що вам найбільше сподобалося. Це мені буде знак частіше для вас знімати безкоштовні відео і ділитися своїми думками, заряджати вас натхненням на роботу в маркетингу. Ще раз вам дякую і побачимось!